Так, що, мої золотенькі, хочу вам показати, як я зліплюю зефір домашній. Вже, може, годинку пройшло, я думаю, що він стабілізувався. Ось такі зефірчики, білий. Білий зефірчик у мене є. І такий трошечки менший жовтий зефірчик. Є більший, є менші. Ось такі є. Такі у мене зефірки, подивіться. Ближче вам до камери поставлю. Зараз я його буду складати. Складаємо собі дві половиночки. Беремо жовтий. Так, його складаємо. Тут у мене є цукрова пудра і крохмаль. Я його зараз так обваляю. І все, і зефірчик мій готовий буде. Так, я його обтрушу. Обтрушу трошечки. Вже добре стабілізувався. Прекрасно стабілізувався. Зараз візьмемо ще один білесенький. Зліпимо його. Так, добре, можемо його придавити. Ручками покажу вам ближе, який він є. Такий. Обваляємо пудра, крохмаль. Обтрушуємо його добре. І все. І ставимо його в мисочку. Будемо його смакувати пізніше. Тут ще один. Тут у мене такий жовтенький. Зараз я вам покажу такий малесенький. Ось такий малесенький. Так. Пудра. Обтрусили. Прекрасно. Так. Ну що, візьмемо ще один білесенький, я думаю. Білесенький візьмемо, вже стабілізувався дуже добре. Оп. Такі гарні дві половиночки. Ось такий гарний пружинить. У пудру. Обтрусили. І ось у нас такий домашній зефірчик на яблучному пюре. Я роблю ще на малиновому, на чорної смородини пюре. Будуть ягоди, клубніка буду робити на клубнічному пюре. Ось так. Ось такий у нас зефірчик білий, він трошки більший. Такий, маємо жовтий такий, такий хорошенький. І маємо жовтий такий малесенький зефірки. Ціна такого зефірчика більшого 20 гривень, меншого 15 гривень, є поштучно. Хто хоче, можете замовляти. Номер телефону залишу. Так, дякую вам за увагу. Пока-пока.